Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2017 року «Ліки від щастя». Молодий амбіційний співробітник відправляється до загубленого в швейцарських Альпах оздоровчого центру, аби повернути звідти керівника своєї фінансової компанії. Але його подорож несе нескінченну кількість таємниць, про які ніхто не повинен знати.
Я взагалі звідси їду.
Ніхто звідси не їде.
В одній з великих фінансових компаній Нью-Йорка співробітник на ім'я Локгарт у зв'язку з невідкладними бізнес-обставинами, що стосуються справ фірми, отримує завдання супроводити з санаторію, розташованого в швейцарських Альпах, її генерального директора Пемброка. Тим самим він загладить провину за фінансові махінації. Пемброк написав листа, що закінчує з бізнесом і залишається в санаторії, але його підпис дуже важливий на майбутній угоді. Перед від'їздом Локгарт вирішує сходити до матері в будинок для людей похилого віку. Вона дарує сину фігурку балерини, зроблену власноруч, і прощається, бо впевнена, що більше ніколи його не побачить. Звивистою дорогою Локгарта везуть повз село біля підніжжя гори, на вершині якої видніється санаторій. Водій розповідає легенду, що раніше тут був замок барона, який був схиблений на чистоті крові. Селяни спалили замок, коли дізналися, що барон хоче одружитися зі своєю сестрою. Локгарт приїжджає в санаторій. Він бачить багато людей похилого віку в білому одязі, які гуляють на свіжому повітрі. Локгарт просить водія почекати, а сам іде в приймальню, але дізнається, що сьогодні відвідування закінчено, після чого просить покликати адміністратора. Очікуючи на зустріч, Локгарт хоче зателефонувати до офісу, але дізнається від одного зі старих, що сигнал тут заблоковано. Він ходить галявиною і натикається на дивний вентиляційний отвір у каплиці. Розмовляючи з адміністратором, він бачить старовинну фотографію санаторію. Лікар пригощає Локгарта місцевою чудодійною водою, а сам п'є якісь ліки з синьої пляшечки. Лікар пропонує Локгарту прийти ввечері, коли завершаться всі процедури. Головний герой вирішує повернутися в готель. На зворотньому шляху його погляд приковує дівчина в сукні, яка стоїть на стіні. У лісі машина врізається в оленя. Локгарт непритомніє, а приходить до тями вже в санаторії. Прокинувшись, він помічає гіпс на нозі і доктора Фольмера, який каже, що доповів його начальству про те, що трапилось. А Локгарту доведеться провести в санаторії кілька днів. Головне – пити побільше води, щоб акліматизація пройшла успішно. Закінчивши розмову, головний герой бачить, як закладають той дивний отвір. Випивши склянку води, він помічає в ній якийсь бруд. Придивившись, він розуміє, що це комаха. Він ходить санаторієм і бачить, як пацієнти під наглядом персоналу займаються спортом і процедурами. Незабаром його самого запрошують на парові ванни. Все в пару. В один момент Локхарт бачить, що прохід за ним зник. За хвилину він бачить коридор, наприкінці якого йде олень. Локгарт іде туди і знаходить Пемброка, але старий відмовляється повертатись до міста і каже, що спочатку треба очиститись. Потім він дізнається, що юнак – син його партнера, з яким вони починали бізнес. Він стрибнув із моста, залишивши в машині сина. Локгарту вдається умовити Пемброка виїхати на кілька днів.
Головний герой просить, щоб викликали таксі, а сам йде чекати на вулицю. Там до нього підходить місіс Воткінс, велика любителька загадок. Вона вивчає легенди та історію цього місця. Локгарт знову бачить ту саму дівчину в сукні. Її звуть Ганна, вона особливий пацієнт. Локгарт каже, що скоро поїде. Дівчина з подивом запитує, навіщо звідси їхати. Прекрасні пейзажі змушують хлопця задуматися. Повернувшись, Локгарт не може знайти Пемброка. Він іде в обідню залу, де сидить доктор Фольмер з іншими пацієнтами. Доктор каже, що Пемброку стало зле після розмов про роботу і його відправили на спеціальні процедури. Раптово в юнака починає йти кров і він втрачає свідомість. Фольмер оглядає Локгарта. Лікар повідомляє, що, незважаючи на юний вік, йому потрібне особливе лікування. Локгарт погоджується, але щойно лікар вийшов, він одразу краде медичну картку Пемброка. Коли він здавав урину, він помічає в ємкостях з уриною інших пацієнтів якихось паразитів. Локгарта поміщають у камеру сенсорної депривації і попереджають, що відсутність подразників може спричинити галюцинації. Він згадує дитинство, як раптом виявляє біля себе безліч вугрів. Він стукає у вікно, але медбрат не чує, бо зайнятий медсестрою. Намагаючись виплисти, він губить шланг із киснем. Не в силах відкрити кришку, втрачає свідомість. Локгарт згадує смерть свого батька. Медбрат відкачує його, а після оглядає резервуар, але ніяких вугрів там немає. У палаті юнак дивиться рентген-снімки Пемброка і помічає дивні зміни щелепи. Його відволікає шум із санвузла. Він бачить, як ручка зливного бачка довільно смикається. Він дивиться у вікно і помічає, як один із робітників щось везе на каталці. Вранці у нього зав'язується бесіда з місіс Воткінс, під час якої він дізнається, що насправді замок спалили через медичні експерименти. Барон викрадав людей, а потім їхні висушені тіла знаходили на полях. Локгарт підозрює, що барон шукав ліки. Він оглядає двері у вежі, але робітник проганяє його. Локгарт помічає Ганну і йде до неї. Він просить підвести його на велосипеді до села, а натомість дає фігурку балерини, яку подарувала йому мама перед від'їздом. Разом вони спускаються з гори в село. Локгарт залишає дівчину одну в барі, а сам іде до ветеринара проконсультуватися щодо Пемброка. Той повідомляє, що випадіння зубів пов'язане зі зневодненням, але в санаторії дуже багато п'ють води, це насторожує Локгарта. Також ветеринар розповідає, що сестра барона була безплідна, і кожна спроба зачати дитину закінчувалася викиднем. Після йде і розрізає черево оленю, який пив воду в горах. Серед кишок багато живих вугрів. Локгарт повертається до бару і телефонує в офіс. Там кажуть, що їх ніхто не попереджав про аварію. Юнак хоче обговорити з Ганною дивні справи в санаторії, але до неї чіпляється місцевий панк. Починається бійка, яку перериває доктор Фольмер. Він забирає обох назад у санаторій.
Вночі Локгарту сниться Ганна у ванній, наповненій вуграми. Прокинувшись від кошмару, він бачить, як робітник викочує вже порожню каталку. Він відчуває, що у нього хитається зуб і без жодних зусиль виймає його. Він іде до медсестри повідомити про це. Коли та йде, він знаходить, де зараз перебуває Пемброк. Локгарт вирушає туди, намагаючись не потрапити на очі персоналу. В одному з коридорів він бачить старого, який лежить на каталці. Він раптово починає кричати, це відволікає персонал і допомагає Локгарту зайти в ліфт. Він спускається нижче і знаходить кімнату з барокамерами. У сусідній кімнаті він знаходить місіс Воткінс. Вона каже, що залишила підсказки. Також Локгарт з'ясовує, що дружина барона була вагітна, але місцеві вирізали плід і кинули в озеро. Дитина дивом вижила. Хлопець помічає під шкірою жінки паразита і в страху відходить від неї, зачіпаючи металеву стійку. Це чують санітари, від яких головний герой ховається за однією з дверей. У цій кімнаті багато резервуарів з водою, в яких перебувають люди. Пемброк також тут. Він намагається розбити скло, але нічого не виходить. Головний герой хоче повернутися до своєї палати, але дорогою натикається на санітарів і доктора Фольмера. Його ведуть у кабінет стоматології, ставлять затискачі та без всяких медикаментів висвердлюють передній зуб. Після він біжить у машину, яка привезла нового пацієнта, і просить відвести його до поліцейського. Локгарт повідомляє про незаконні досліди на пацієнтах, але коли поліцейський виходить, він бачить синю пробірку з ліками. Поліцейський повертається до кабінету з доктором Фольмером. Той каже, що в Локгарта бувають галюцинації та агресивна поведінка. За мить з'являється Пемброк і каже, що Локгарт йому погрожував. Головний герой не розуміє, чому Пемброк живий. Він думає, що збожеволів, і повертається в санаторій. Вранці він уважно вивчає записи місіс Воткінс. Його знову турбує ручка зливного бачка, яка довільно смикається. Він знімає кришку і бачить безліч вугрів, які за мить зникають. Локгарт виламує унітаз, але там також нічого немає. Юнак пише лист в офіс, такий самий, як раніше писав Пемброк. Пізніше він, як і всі, починає ходити на процедури. В один момент він розбиває келих і знімає гіпс. З ногою все виявилося гаразд, вона не була зламана, як говорив лікар. Локгарт бере лопату і пробирається в каплицю, ламаючи перед цим замок на дверях. Всередині він знаходить підземне озеро і стародавню лабораторію. Там він знаходить безліч розрізаних і заспиртованих вугрів, безліч записів, понівечені зародки і людську шкіру. Також він бачить картину, на якій зображена дружина барона. Дівчина з картини дуже схожа на Ганну. Спустившись нижче, він бачить каталку з тілом, на якій лежить вже померла місіс Воткінс. Локгарт бачить, як хтось іде. Він ховається і стає свідком, як невідомий скидає тіло в озеро, де його поїдають вугри. Робітник нападає на Локгарта. Юнаку вдається вийти переможцем, розбивши цеглою голову супротивника. Ганна в страху приходить до їдальні. Доктор бачить у неї кров на сукні і радіє. Прибігає Локгарт і вимагає відпустити Ганну. Доктор намагається заспокоїти юнака, але головний герой каже пацієнтам, що їх тут не лікують, а вбивають. Люди похилого віку підіймаються і на подив хапають Локгарта.
Головного героя поміщають у барокамеру і везуть у крило трансфузій. Фольмер розповідає, що вода в озері допомагає вуграм жити вдесятеро більше, ніж у звичайній воді, але для людини вода токсична, якщо не відфільтрувати. Фільтрами служать людські тіла, з яких випаровують ті самі ліки в синіх пляшечках. Ліки допомагають жити набагато довше. Доктор каже Ганні, що вона стала жінкою. Згодом Ганна йде до Локгарта, який сидить на лавці і милується пейзажем. Вона віддає балерину, сказавши, що він даремно її обнадіяв, ніби вона зможе звідси виїхати, адже доктор ніколи не відпустить її, а юнак уже не розуміє, навіщо звідси виїжджати. Увечері співробітники і пацієнти санаторію влаштовують весільну церемонію для доктора і Ганни. Фольмер веде дівчину до підземного озера, де він хоче зачати дитину. Дівчина проти, і лікарю доводиться зв'язати її. Вона б'є його по обличчю, від чого у лікаря рветься шкіра. Локгарт, обертаючи в руках балерину, виходить зі стану помутніння розуму. Зіставивши всі слова місіс Воткінс, він йде до кабінету лікаря і розбиває скло зі старовинною фотографією санаторію. На фото чоловік із забинтованою головою тримає за руку маленьку дівчинку. Локгарт розуміє, що доктор – це і є барон, а дівчинка з фото – це Ганна. Він біжить в підземелля, де вступає в сутичку з доктором. Доктор зриває шкіру з обличчя, показуючи своє справжнє лице. Локгарт влаштовує пожежу. Іскри потрапляють в вентиляцію і підпалюють фіранки в залі, де проходить бал. Доктору майже вдається зіштовхнути хлопця в озеро з вуграми. Але Ганна, яка прийшла на допомогу, б'є доктора по голові лопатою. Вийшовши на вулицю, Локгарт і Ганна милуються пожежею, на тлі якої танцюють люди похилого віку. Разом вони від'їжджають геть на велосипеді, але дорогою врізаються в автомобіль, усередині якого члени директорів. Локгарт не слухає їх, сідає на велосипед і їде далі, посміхаючись як ненормальний. Фільм закінчується.